Ну, за рахунок тактичної дисципліни, вона важко давалася гра обидвом командам, і нам, і Кардиналу. І вона крутилася до переломного моменту, де вже взяв верх чисто психологія однієї команди. Ну, це нашої команди, і ми вже її зуміли довести до кінця.
Який із моментів матчу ви вважаєте ось цим переломним, що схилило шальки терезів на ваш бік?
Та я думаю, ігра була важка, другий гол. Другий гол, почали спокійніше грати. Команда Кардинал трошки заметушилась, почала швидше грати, появились помилки, і ми вже використали все це, що готували до цього.
Обидва тайми сьогодні ви догравали з п'ятьма фолами. А з чим це пов'язано? Це втома, функціональна готовність гравців, як ви оціните?
Ні, це в нас традиційно, 5 фолів з кожною командою. Якщо ще в нас, то ми ще сьогодні дуже чудово зіграли, що не дали шостий. Якщо в суперника, то в них теж може бути 5. Ну, нам, ви ж бачите, як свистять, любий дотик свистять, але ми на це уваги не звертаємо. Хоча хлопці декілька разів вискакували, але ми їх заспокоїли, ми стараємося це пресікти і нав'язати, що не потрібно все звертати на суддівство, тому що ми потім бачимо, як і грають наші збірні за кордоном, як гравці випрошують стандарти, а воно ж все і не складається.
Сокіл ще не програвав в цьому сезоні. Розкажіть про амбіції команди в новому чемпіонаті.
Ну, ми говорили це перед початком сезону, нам триматися верхівки і в кінці вже грати, звісно, в плей-оффі за перше місце. Ну, та як всі команди, тут традиційно завдання у всіх команд. Ніхто ж не хоче там сьоме місце займати, восьме. Всі так і грають.
Дякую.